У суботу, 6 травня, в рамках проєкту «Розвивайся, спілкуйся, відпочивай» відбувся справжній молодіжний вечір. Жива музика, різноманітні ігри, смаколики, спілкування з однолітками та дружній колектив. Все це чекало на молодь.
Це стало можливо за допомоги департаменту молоді та спорту, Tomorrow Clubs, молодіжна щаслива родина, громадський бюджет міської ради. Можуть грати у настільні ігри, можуть танцювати. У нас є така кльова програма з танцями, джаз-денсом. Є кльова музика, де під котру прям хочеться прям трястись і танцювати. І плюс це те місце, де ти можеш просто прийти і будеш знати, що тобі тут раді, і ти можеш просто відпочити.
Такі зустрічі – це чудовий привід знайти нових друзів зі спільними інтересами. Сумно не буде, запевняють організатори проєкту.
Світло, музика – це все атмосфера, від котрої просто не хочеться йти. Більш за все грають у настільні ігри. Настільні ігри у нас різних форматів, навіть тих, котрих немає в інтернеті. Ми розповідаємо правила, плюс ми ще плануємо вести таку тему, як День книги. Тобто ми даємо завдання прочитати якусь книгу, і ми просто її обговорюємо, ділимося своїми емоціями.
Сучасна молодь не зупиняється на місці та постійно шукає способи для саморозвитку.
Мы играем в игры, мы саморазвиваемся, развиваемся вместе с друг другом, позволяем друг другу видеть свой рост в жизни, в всяких социальных сферах. Мы тут дружим, у нас очень теплая, дружная комьюнити, и я считаю, что это такое приятное пространство для саморазвития и развития в целом.
Учасники проєкту раді новим зустрічам та змозі відпочити від сьогодення в теплій та дружній атмосфері.
Я сюди прийшла порозмовляти зі своїми друзями, знайти нові знайомства, просто повеселитися, розслабитися. Наприклад, я грала на гітарі тут, і тут я розвиваю свої можливості. І тут мене вчать прям мислити глибше.
Молодіжні зустрічі проводяться раз на 2 тижні. Аби не пропустити цікаві та веселі заходи у дружньому колі, слідкуйте за соціальними мережами громадської організації «Молодіжна щаслива родина». Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.